Як же ж доглядати за стрептокарпусами? Приходить мені дуже багато таких питань в особисті повідомлення, тому що всіх просто милує оця красота. Як же ж на підвіконні у вас може стояти така краса і як же ж за ними доглядати? Зараз я вам все наглядно покажу. От дивіться, оцей квіточка, цей цвітоніс уже відцвів. Відповідно, він ось, бачите, такий некрасивий. Ми його беремо ножничками і чикаємо. Так, маємо зараз отакий вигляд. Беремо ножнички і просто так, то не пуп'янок, а ну. А, ну да, це ж цвітонос отцвівся. І отак обережно його чикаємо. Все, отпав він. Далі дивимося. Тут це пуп'янок розцвітається, це пуп'янки, тут пуп'янок. А, все, в цьому догляд закінчився. Обрізали те, що відцвілося. Далі дивимося сюди. Тут у нас торф, тут у нас, бачите, дренажні дирочки, і тут уже прям корінь вилазить сюди. Ви можете пересадити чуть-чуть у більший, ну оце я вважаю, що забагато для цього кореня. Чуть-чуть менше в діаметрі, але широким горлишком, широким діаметром вверху, тому що корінь зверху. Поливаємо знизу, поставили отаку в поддончик якийсь у блюдечко, я наливаю десь на палець води, і воно його випиває. Ну, я на рознос усі ставлю, і вони випивають. Отакий догляд і цвіте цілий рік. Хочете? Пишіть в особисті.